Вітаємо, вболівальники синьо-білих. За останні кілька годин важлива новина сколихнула сцену «Динамо» Київ. Справжній гігант європейського футболу зв'язався з нами, щоб дізнатися про одного з наших гравців, про суму трансферу та умови. «Динамо», не гаючи часу, чітко дало зрозуміти, яку суму вони хочуть отримати, суму, яка для багатьох є навіть низькою для клубу з такою фінансовою потужністю. Тепер питання в іншому: європейський гігант хоче перевірити, чи дійсно гравець має потенціал зробити наступний крок. Перш ніж продовжити, підпишіться на канал, залиште лайк і давайте перейдемо до деталей. Згідно з інформацією порталу Transfermarkt, англійський Ліверпуль виявив інтерес до українського захисника Тараса Михавка, одного з найперспективніших гравців «Динамо» Київ. Англійський клуб вже точно знає, що просить керівництво синьо-білих – двадцять п'ять мільйонів євро. Хоча це не абсурдна сума за стандартами прем'єр-ліги, особливо для клубу такого рівня, як Ліверпуль, досі не зрозуміло, чи готовий англійський клуб інвестувати таку суму на даний момент. Стратегія Ліверпуля, схоже, полягає в тому, щоб уважно спостерігати за грою та потенціалом Михавка, перш ніж офіційно робити пропозицію. У цьому сезоні Тарас Михавко зіграв двадцять шість матчів за «Динамо», продемонструвавши індивідуальність, надійність в обороні, а також зробив свій внесок у атаку, забивши три голи, вражаючі цифри для молодого захисника. Ще один важливий момент – це новий менеджер Ліверпуля Арне Слот, який має чітку історію ставок на молодих та розвиваючихся гравців. У цьому профілі Михавко постає як дуже цікавий варіант для майбутнього англійського клубу. А тепер питання до вас, вболівальника, чи є двадцять п'ять мільйонів євро гарною ціною за Михавка, чи «Динамо» має просити ще більше? Чи продасте ви гравця зараз, чи залишите його ще на один сезон? Я хочу знати вашу думку, тож коментуйте нижче.